Братство, стали в рідочки, стали в рідочки, раду радіти. Треба нам, браття, коліднички.
А скільки колядників налічується приблизно, можете сказати?
Та в нас, я знаю, тепер людей дванадцять, є, було й по чотирнадцять, ну, три коліднички у нас на фронті воюють, одного синочок з нами ходить, що він воює.
Угу.
Та й так.
А скажіть, а є якийсь особливий відбір у колядники? Як ви відбираєте тих, хто ходить колядувати?
Ну, ви знаєте, то я тут на присілку та й у селі можу сказати, що я майже знаю всіх. Та й знаю, з якої родини, та той е, легінь, та й, та й батьків знаю, та й які, які ось таких навіть не просимо, аби йшли в колідники, знаєте. І знаю, що він якийсь неблагонадійний, то таких навіть ще не запрошую.
Що за панове, старенькі люди, ой, сиді, сиді, радочку раді, коліднички, чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо.
Вчора в мене колядувало в хаті п'ятдесят двоє дітей.
Ого.
Це означає, що? Що село вчора мало святий вечір. Не шестого, а двадцять четвертого. Діти що сказали? Я думаю, що все ясно. А все решта, слава Богу, рівно, спокійно. Ну, щось таке, щось нічого особливого. Ні, немає. А, а що, розумієш, в чому справа? Христос хоче нам подарувати цей мир такий. Якщо ми його приймаємо, то все інше, то просто як, як додаток якийсь. Головне це.
Столами сиді, панове, що за панове? Ой, колідочка, в горах лунає, вся верховина Христу співає, вся верховина радіє нині, Христос родився.
Ну, ні, насправді, я три роки назад дивився Ukrainier, вони були тут, це такий YouTube канал, де о, вони і дізнався про це місце перший раз, потім дізнався про те, що тут, ну, Тіні забутих предків знімають, потім дізнався колись, що е, тут було багато різних інтелігенцій в свій час, я не розумію теж, чому це так відбувається.
Угу.
І е, в цьому році тут була Аліна Паш, вона тут багато що інколи проводить, і я їй, а я з нею так трошки спілкуюся, я їй якось дзвонив, коли вона була тут. Вона каже, я тут, кажу, о, і в той момент я влітку вирішив, що я хочу Різдво святкувати, святкувати, святкувати В Криворівні, і плюс це буде і перший раз в житті, коли я святкую Різдво іншу дату. І я вирішив, треба якесь абсолютно щось інше і подивитися на українські традиції під іншим кутом, бо для мене українські традиції, я, я в центральній Україні, в Києві виріс, вони такі трошки зросійщені, такі, вони таке, ну, коротше, мене вони бісять, ці всі, е, ну, дуже жахливо. Ну, не жахливо, мені неприємно. Я хочу просто перезагрузити своє відношення до, до традиції, традиції України. Я вибрав це місце як місце, де пере, я думаю, я ну, найбільше можу, зможу перезагрузити ем, своє відношення до української культури і до різних подій, які пов'язані з нею. І тому, власне, я сюди приїхав.
Тобто ви вже вирішили перейти на двадцять четверте, двадцять
Я вирішив, так, я вирішив в минулому році перейти на двадцять четверте. Просто, ну, я в минулому році останній раз святкував сьомого числа, а потім, ну, я вже я дослідив, почитав, як воно було, чому було, і точно зрозумів, що треба святкувати, що це ще одна брехня, яка була нам нав'язана з, з цими всіми нашими перипетіями радянськими. Тому я вирішив і точно сьогодні перший раз я не знаю, що говорити.
Хотів ми будем колідувати, хотів ми будем колідувати, сива зозуля буде кувати.
Як вас це вразило, ви приїдете ще раз?
Е, ну, мені важко, звісно, трохи було, що фотографувалося всі зі мною, там тисячі людей, і це, це, це мінуси невеличкі, бо такі, ну да, ти коли, наче, це ж свята, і ти хочеш якусь традицію пізнати, тут всі підходять, фотка, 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 там жінка підійшла до мене, впала, зламала біля мене ногу.
Ну так. Пізнають.
<laughs> І це така, ну, трошки, не знаю, як це пояснити, але мені, я, я хотів би набагато більше відчути, але із-за того, що люди мене всі дьоргали, мені, я не зміг відчути набагато більше, але мені, тому я зараз сюди підійшов, і для того, щоб довідчувати те, що я не довідчував, але в цілому це надзвичайно, і це ж не один момент, це такий цілий процес.
А небо менше, воно рівненьке, а земля ширша, бо із горами, бо із горами, з полонинами. Давні звичаї не покидають, не покидають, ні.
Я зараз ще відчуваю, проживаю, зараз треба ще щось смачного поїсти, можливо, вдасться піти до когось, ну, з коляда, з колядами зайти до когось в, в квартиру, чи в, в дім, і там подивитися, що люди їдять. Якщо ні, то я прийду ще один раз. Мені, ну, для мене це, я отак відчуваю життя.